Всім добрий вечір. Я вже вдома, сьогодні трошки раніше. Е, працювали сьогодні, м, салон зовсім мало, там до одинадцятої, начало дванадцятого, то нам дали можливість приїхати і поприбирати раніше. Ну і слава Богу, будемо більше відпочивати. Я ці два дні до вас не виходила, чесно, м, не було щось ні сил, ні якось, ні здоров'я, ні, я і не їздила ні на які базари, ні на що. А, завтра вихідний, і от завтра не там я планувала, а ще мені там написали в коментарях: Оля, ви б не могли показати, ем, які ярмарки проходять у Польщі. І от завтра ми з вами поїдемо на ту ярмарку. Я вже дізналася, де воно, що воно там. І мені самі цікаво подивитися, яка. Сказали, що там дуже гарно все, так що поїдемо, подивимося. Е, сьогодні хто святкує вечерю, всіх з святом, здоров'я вашим родинам і вам, м, мирного неба нам всім, е, сімейного затишку. Е, нашим захисникам хочу побажати Божої опіки. Хай береже нас Бог усіх, звісно, але їм я хочу побажати найбільше, тому що якби не вони, то не було б ніяких свят. Хай вони у нас проходять не так, як раніше були, але все одно свято в кожній домівці є, навіть е, заради діток, тому що є і дітки, і онуки. Таке світле і велике свято. Е, мені, звісно, дуже, скажу вам чесно, це без, як, та я завжди кажу чесно, але настрій у мене, так, я вроді все добре, а от в душі я дома. Я вам говорю чесно. Я вам покажу, мама ще вчора, ну так, ми по традиції завжди готуємо кутю за два дні перед Різдвом. Ну як, ну, наприклад, готуємо двадцять третього, а не двадцять четвертого. Ну так. Так що мої дівчатка приготували, і така на вигляд смачна, і я впевнена, що вона смачна. Тут я ж, якщо чесно, я не готувала. В минулому році ми і штолі не пекли, Це ж в мене ще каналу не було, то я не знімала його на рецепт. Тут хотіла спекти, але, знаєте, якщо чесно, нема ні настрою на ту випічку, і я якось на трішки не вмію його захолочувати. Хто його буде їсти? Думаю, ну, ну кому когось там пригощу, а так, знаєте, ну кому я його буду? Та, в общем, це не дома. Ну нічого, нічого страшного, без штоліна ми будемо. Е, а це таке все. <laughs> Щось буде. Е, сьогодні, ну, у мене ж і Вікуся, і Сонечка, це мої хри-, е, хрещені дівчатка. Я їх хрестила. Е, тому е, сьогодні Сонечка хоч і до мами, але обов'язково принесе вечерю. Я їм передала всім подаруночки, відправила новою почтою посилочку і солодощі. Що я можу там... Ну, що їм перешлеш? Воно по новій пошті, знаєте, я вам скажу, продукти харчування це тільки можна там, ну, солодощі то можна, а таке от м'ясні та сирні то ні. А коли я спитала, скільки коштує передати сумку в Україну у водіїв, та дуже дорого, дівчатка. Я краще скину кошти, кажу, мама, купите все, що вам хочеться за ці гроші. А не я тут ще куплю, кажу, і буду вам це. Звісно, вони не такі продукти, тут є дещо смачніше набагато. Ну нічого, сподіваюся, як буду їхати, тоді <laughs> повезу їх. Ех, так що, а так будуть дівчатка мої сьогодні вдвох. Е, ще щось хотіла. А, на Сонечка працює, їм дали на вибір, спитали, як ви хочете, чи будете на Різдво вихідні, чи на Новий рік, вибирайте, дали їм ну, можливість. Ну, Настенька каже, якщо я не вдома, то Різдво не вибирала, вибрала Новий рік. Так що вона сьогодні працює. Що ми? Я сьогодні такі там хочу приготувати таку закусочку, ну так просто показати, як там воно дуже і не готується, ну але просто перед подачею таке на стіл. Може, до Нового року якийсь іще вам салатик якийсь зроблю. Є в мене там один салат, і треба зробити. Якщо чесно, зараз оце хочеться мені хек. Треба поїхати купити. Оце ж на, на базарі, тут де українці привозять, то в них є таке. То треба поїхати купити, може, ці вихідні двадцять дев'ятого теж будуть працювати. Оце три неділі працюють у них магазини. І в ці вихідні теж працювало все. Погода тут така сира. Ви знаєте, сьогодні навіть до обіду така була мрячка, зараз вияснилося, то вже гарно. Оце все. Всі в основному сьогодні вже були вдома, вже не працювали.
Ну, ті, хто в нас на заводі, то ті ще працюють сьогодні. У них тільки завтра і післязавтра вихідний. А в салоні, ви знаєте, я і вже і вчора так небагато було людей. У всіх, як вони кажуть, ой, забула, як вони <laughs> казали, я кажу, це у вас канікули. Вона каже, угу. Ну, воно не канікули, вони якось по-другому кажуть. Так що такі справи. Так що мої дівчатка будуть сьогодні, і варенички в них будуть, будуть ліпити. І все. Я, ви знаєте, я в неділю, щось мені так захотілося, я вже після обіду наліпила вареників і наїлася. То вже сьогодні і не варила. Але зараз поставлю, зварю картопельку. І в мене є оселедець, то поїм. А це таке свято. Знаєте, як вдома, то воно вдома. А як воно десь... Ні, ну воно, якби, знаєте, може, якби не таке положення в країні, може, воно було по-іншому. Може, люди, які їздять давно і працюють, і там попадають тут на такі свята, то вони, може, святкують по-іншому. Ну, але кожна людина ж індивідуальна, знаєте, кожного своє. Це таке діло. А, ще мої дівчатка і на, і на кухні поставили ялинку. Вони там мені скидали відео. Ну, подивлюся, може, я вам його теж скину. Скину, яка кутя в них, в них вийшла, і, може, яку вони ялиночку. Вона така невеличка, ну, але Вікусі це ж радість. Е, що ще? Ну, а так нічого. Буду я, дівчатка, іти і хлопці відпочивати. Е, завтра обов'язково зустрінемося. А сьогодні буду казати вам до побачення. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, пишіть коментарі. До завтра, добраніч. Сьогодні ми з вами приготуємо дуже смачну закуску. Я вже, бачите, достаю, відкриваю ковбасу. Така нам треба салямі тонесенько нарізана. Потім ось такий зелений салатик. Можете, ну, що у вас є? Зелена цибулька і болгарський перчик. От все, що нам треба. Беремо наш перчик. Отак от розрізали. Я грамовки вам писати, дівчата і хлопці, не буду, просто вам напишу так, що там треба, болгарський перець, там салямі. Так, тепер беремо нашу салямі, ось дивіться. Ось такі в мене із салата листочки. Я отак, це нам не треба буде. Може, використаємо у салатик десь. Я так і роблю. <laughs> Так, ось так о. Ложимо сюди ще болгарську перчинку.
Тепер я отак ось беру, дивіться, зараз вам покажу. Так, раз і два. Болгарська перчинка, хай так більше буде. Гляньте, раз. Так, тепер беру цибульку. Ось так. Е, дуже добре, якби був би, знаєте що, е, сир сулугуні. Ну, у мене його тут немає, я його не знайшла. Тому вам покажу з цибулькою. І зав'язуємо цибулькою. Я завжди цибульку е, так трішечки залишаю. Отак. Раз і два. І ось такий він у нас виходить. Гляньте. І так ложимо на тарілочку. І так робимо наступні. Теж підготували салатик. Беремо ковбаску нашу. Так. Зараз накручу і тоді вам покажу. Ось так. Бачите? І знову цибульку беремо. Якщо у вас цибуля, так як у мене, така товстенька, отак от взяли і напополам перерізали її саму цю, оце перо. Отак. І от потім воно хорошо якраз у вас зав'яжеться. Ось так, раз, бо поки там одрізала, тут розмоталося. Ось так раз. І замотується, закручується. І все. Ось, бачите, знову готовий. Ось, дівчата, хлопці, дивіться. Ще так додавала просто ковбаски. Можете додавати дуже багато ковбаси. Ну, я так додавала. Показала вам як варіант. Взяв, з'їв і смачно. Так що була рада поділитися з вами такою смачною закусочкою.
Ми зварили кутю. Я варю за день раніше її до святвечора, щоб вона в нас переночувала. Так робила моя мама, бабуся, так що традиції я не змінюю. Зварила, щоб ми, хто прийде, будемо гощати. І ми з Вікуською будемо пригощатися. Уже й на кухні, вже Вікуська помогла теж вкрасити нам.
Да, і, і, а дивись, яка є.
Так що в нас теж на, на кухні йолочка вже.
Да.